О, <laughs> ну це те саме, що там.
Серйозно? На, на, що ми, на що ми імітуємо це, коли петиція про, е, петиція про те, аби ліміти такі були встановлені до президента України, вона була направлена героєм України, який, на жаль, вже загинув, зібрала за декілька годин двадцять п'ять тисяч. Тобто люди абсолютно переконані в тому, що ці ліміти мають бути, але точно не мають бути через встановлення самим гравцем, тобто їх фактично, їх фактично нема. Те ж саме, що вони не помічають азартну гру на цих сайтах і не штрафують легальних операторів, тих, тих, яких вони мають штрафувати.
Угу.
До речі, я також спрямував відповідно лист до Мінцифри. Візьмемо лотереї. Да? Чомусь, і ми, здається, в якомусь ефірі вже говорили про опубліковані, опубліковані умови, проект умов цього виду діяльності передбачає, що ліцензії мають просто бути роздані тим операторам, які працюють вже на ринку там десятки років. Хоча ми це